Спілкуємося з Іриною Федорів, головою громадської ініціативи «Голка» в нашому ефірі. Пані Ірино, вітаємо вас у нашому ефірі. Раді бачити і чути. Доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Отже, бачимо дуже багато бурхливих емоційних реакцій на те, що сталося якраз стосовно звільнення Олександра Кубракова. Що з цього, скажімо так, має право на існування, які реакції дійсно обґрунтовані, чи справді Олександр Кубраков був аж настільки впливовою особою, персоною, посадовою особою в уряді, що зараз вирішили отак зменшити, суттєво урізати його вплив і фактично відсторонити від державного управління?
Ну, давайте без емоцій поговоримо про те, що ми зробили, коли ми знищили Мінрегіон. У нас було окреме міністерство, яке займалося регіональною політикою. І в Європі були чіткі вимоги, якщо ми говоримо про західних партнерів, аби була дороблена нормальна реформа децентралізації і для того, щоб у нас розвивалась якісно регіональна політика. Хто б не був менеджером на чолі об'єднаного міністерства, хороша людина, доброчесна, компетентна чи не дуже, все одно якийсь напрям стає пріоритетом. І очевидно, що це була не регіональна політика і не децентралізація. А в умовах війни, коли у нас посилюється вплив Офісу президента і ослаблюється децентралізація і регіональна політика, ну це шлях до авторитаризму. Тому безвідносно до осіб маємо розуміти, що е, рішення про те, що не буде Мінрегіону, воно було хибним. І про це писало «Дзеркало тижня», от ще тоді, коли було об'єднання. Тобто про це писали аналітики. І на цьому вони наголошували. Якщо ми подивимося на те, чим мав займатися Кубраков, от ви назвали, що йому там кажуть дякую за оборону і так далі, але він не міністр оборони. Він мав відповідати за відновлення і відбудову. І давайте подивимося, що відбулося у нас в відновленні і в відбудові. Весь світ, це навіть не вся країна, спостерігав за скандальним законопроєктом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, це так звана містобудівна реформа голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. А це не те, що там якісь громадські організації сказали, що вона не така і має корупційні ризики. Нам прилетіло від Європарламенту, нам Єврокомісія в своєму звіті написала про корупційні ризики. Чатем Хаус, це британський королівський інститут, написав про те, що такі умови, які виписує Шуляк і Кубраков, вони ведуть до виникнення картельної змови. Що таке картель? Картель – це коли забудовники, ну або будь-хто з представників ринку великі, починають робити законо, закони і законодавче поле під себе.
Тобто усуваються екологи, громадські активісти, місцеві ради. Це, по суті, і відбулось. Тобто, якщо у нас західні партнери говорять про те, що ідуть політики, які ведуть до картельних змов і корупції, то якою буде довіра до ем, нас, до країни? Тому так, є дійсно теплі стосунки, і ми їх бачимо між послом С Ш А і Кубраковим, але світ нам дуже чітко сигналізував, коли ми перетинали червоні лінії. І прізвища відомі тих, хто перетинав червоні лінії, це Кубраков і Шуляк. І якраз відбудова і відновлення – це і був профіль діяльності Кубракова. Ну а те, що завалена регіональна політика, то це факт.
Ну от дійсно про те, що цей напрямок, регіональна політика, незадовільно, скажімо так, нею займався на незадовільному рівні Кубраков, це теж звучить серед нібито офіційних причин його звільнення. От ви зараз теж про це говорите. Щодо критики цього законопроекту про будівництво, так і зміну містобудівних різноманітних норм, ця критика звучала тривалий час і від різних громад, з різних областей, архітектори, як професійні, скажімо так, люди, які займалися цим питанням, виступали об'єднано проти цієї ініціативи, ну але пропихали її прямо таки бульдозером у парламенті. Пані Шуляк була таким лобістом відкритим і відвертим цієї законодавчої ініціативи. Знаємо, що теж Олександр Кубраков брав у цьому участь у розробці цього документу і теж його, скажімо так, намагався втілити в життя, аби його проголосували. Але це чому, наприклад, цього не бачать, скажімо так, в американському посольстві, а Кубракову дякують, хвалять його, кажуть, що він ну, просто був чудовим партнером ці два роки. І, е, зрештою, ну, бачимо, що підсвічують його світлу сторону і внесок там у багато важливих стратегічних речей. Так само люди, які, ну, у нас в країні борються з корупцією, пишуть про корупцію, виявляють її, Шабунін, Ніколов та інші. Тобто, ну, дуже багато компліментів звучить навздогін відставці Кубракова.
Ну, дивіться, з приводу дипломатичної історії, ну, скажу так, що, напевне, в дипломатичному секторі взагалі не прийнято критикувати якісь кадрові питання і подякувати.
Але можна, але можна промовчати. Ну, не обов'язково мусить е, амбасадорка, так, посол Сполучених Штатів взагалі якось реагувати на відставку українського віце-прем'єра. Скажімо, ну, це українські внутрішні, скажімо так, питання. Відставка так відставка, звільнення так звільнення. Це ж не, не перша чи друга особа у державі.
Дивіться, тут скажу так, треба додати Кубракову і Шуляк в заслугу, що попри дійсно оцю всю свою зашкварність, вони можуть налагоджувати діалог і видаватися білими і пухнастими. І це дозволяло їм два-три роки сунути отакі політики, як ви сказали, бульдозером.
Тут можу тільки додати, що коли є законопроєкт на дві тисячі сторінок, ну, у мене є реально сумніви, чи його партнери можуть прочитати і оцінити в належний спосіб, тому що постійно зверталися до громадських організацій і до відгуків громадських організацій, і це нормально. Ну, вони дійсно змогли вибудувати ці стосунки. Чому антикор-сектор не бачить цих прогалин по п'ять шість п'ять п'ять? Ну, це питання, тому що це ж не, не те, що одна громадська організація щось бачить, а інша щось не бачить. Ну, є рішення Європарламенту, є звіт Єврокомісії. Ну, цього не бачити не можна. І є дійсно корупційні ризики. І тут, можливо, спрацьовує той факт, що дійсно Банкова буде ставити своїх, і це погано. Але ми не можемо як антикор-сектор суспільству не сказати, що були ризики, і ці ризики – це чорне, не біле, не сіре, а чорне. І якщо ми працюємо в антикорі, нам треба просто речі називати своїми іменами. Бо сакралізувати тих, хто тягнув корупцію, ну точно не варто.
Зрозуміло, що рішення, можливе рішення розділити Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури на два окремих відомства – це правильне рішення, тому що кожне із відомств буде мати свій напрямок. Але от стосовно перепризначення Кубракова, дуже різні медіа по-різному на свої джерела посилаючись, кажуть, що одні кажуть, що ніякого перепризначення вже не буде точно, інші ж з посиланням на джерела кажуть, що воно все ж таки можливе, і він, можливо, навіть залишатиметься тимчасово виконуючим обов'язків міністра інфраструктури. Тобто різні медіа з посиланням на свої джерела кажуть, що доля Кубракова буде ну, поки не визначена, скажімо так. Тим не менш, якщо все ж таки перепризначення відбудеться, які це може бути, які це може мати наслідки у, для одного із міністерств?
Ну, дивіться, якщо знову залишити під ним питання відбудови і відновлення, забути про те, що пишуть про якусь оборону і так далі, це не його питання. Він саме по відновленню і відбудові відповідав. Ну, то це катастрофа, тому що він не просто щось там допомагав робити Шуляк, він в уряді проштовхував постанову КЛОН в обхід е, Офісу президента і підпису. Тобто парламент проголосував, президент не підписує, він проштовхує схему, як легалізувати правила з корупційними ризиками для відбудови і відновлення. Якби це сталося, у партнерів були би питання. Тобто це реально дуже велика проблема. Але для мене ще одна проблема в тому, що Офіс президента, парламент, вони не комунікують, в чому проблема, чому іде Кубраков.
Отут виникає недокомунікація. Вони мають чітко говорити, що от тягнулися корупційні правила, от за це. І наступний, хто буде, він не зможе це робити. А так виходить, що замовчуються ці питання, а тут ще є похвала з чиєїсь сторони. Ну і наступний, хто прийде, він може думати, ну і я ж можу отаке от протягувати і кілька років сидіти в кріслі, і мені це вдасться. Отут найбільші загрози.
Чи можемо ми сказати, що до якогось моменту Олександр Кубраков був фаворитом і президента Зеленського, входив в його, скажімо так, оточення тих, кому президент довіряв, і довіряв дуже важливі стратегічні, скажімо так, сектори державної політики, державного менеджменту, управління і так далі. Не випадково ж, ну, пишуть, що Кубраков там займався питаннями зброї, оборони, його сватали, скажімо так, на місце міністра оборони, коли звільняли Резнікова. Він був одним, за неофіційними даними, одним із кандидатів на це призначення. Але потім щось пішло не так, мовляв, нібито подейкують, знову ж таки, що Кубраков хотів зберегти і вплив на Міністерство інфраструктури, і розвитку громад регіонів, і обороною займатися. Ну, коротше кажучи, такий великий шматок пирога собі взяти. Це не сподобалося багатьом в Офісі президента. Можемо там і про президента самого говорити, і про тих, хто є його фактично найближчими людьми там на Банковій. І от після того комунікація розладналася, і Кубракова почали відсувати на, на більшу дистанцію, і згодом вже звільнили. Тобто приблизно по такій траєкторії розвивалася його кар'єра. І чому у нас так буває, що от людині, яка має певні посадові обов'язки, певну посаду в уряді, все ж таки доручають займатися тими е, темами, тими речима, тими питаннями, які не притаманні і не відповідають його посадовим обов'язкам?
Ну, це дійсно проблема. Дивіться, насправді в Україні, коли йдуть вибори, то всі розуміють, що може балотуватися прем'єр, і прем'єр – це доволі сильна фігура. А коли ми говоримо про війну, то всі, хто займаються відбудовою, оборонкою, навіть не прем'єр, вони самі по собі політично стають сильними фігурами. Банковій, незалежно від того, зараз Зеленський, там був Порошенко, до того був Янукович, їм ніколи не треба був сильний прем'єр, тому що це потенційний конкурент. Тобто в уряді вони хочуть бачити сірих мишок. І Шмигаль, ну, їх цілком влаштовує, там, ну, суб'єктність точно невелика. Коли починає нарощуватись вплив, звичайно, це не подобається Банковій. Ну, а з приводу того, що падають задачі, які треба підхоплювати, ну, це теж наша велика біда, що ми не можемо налагодити в уряді роботу так, щоб у нас оборонка займалась оборонкою, щоб було Міністерство регіональної політики, яке займається регіональною політикою і децентралізацією, Ми перше героїчно об'єднуємо ці міністерства, кажемо, що от ми зараз будемо економити кошти, потім вивчаємо результати і роз'єднуємо. Ну от це насправді дуже погана історія і з кадрами, і з візією, і її треба фіксити.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що більш-менш ми окреслили цю проблематику навколо звільнення Кубракова, бо це не лише про персону цього політика чи чиновника йдеться, а дійсно про структурні системні проблеми побудови нашого державного системи державного управління в країні. І, пані Ірино, я вам дякую за те, що ми змогли цей діалог сьогодні провадити і відверто обговорити те, що відбувається навколо, зокрема, цього звільнення і загалом у нашому уряді. Ірина Федорів була з нами в ефірі.